Чи вважаєте ви, що військові повинні служити лише за контрактом навіть під час війни?
Ні.
Безумовно, ні.
Так, на мою думку, тільки за контрактом.
Нет.
Ні, це має бути мобілізація, але ні в якому разі не примусово, ніякої бусифікації, нічого подібного не має бути в Україні.
Україна повинна робити такі умови для людей, щоб вони самі йшли і служили. Тобто віддавали, як ото кажуть, свій обов'язок батьківщині.
Контракты сильно сложно, блин. <laughs> А мобилизированные просто намного проще служится, блин.
Вважаючи, який в нас сусід, ми маємо бути готові до оборони, тому в нас має бути і обов'язкова служба, підготовка до оборони і, безумовно, контрактна служба також.
Наприклад, коли треба якісь працівники на заводі або піарщики у якійсь службі. У нас немає мобілізації піарщиків, тому тут теж має бути тільки контракти, і окремий відділ має працювати над тим, щоб заохочувати людей і зацікавлювати працювати саме військовим, тому що це важка робота.
Адже ви народилися в Україні, ви повинні йти або за контрактом, або самі мобілізуватися, або довгостроково. Я за те, щоб кожна людина розуміла, що вона повинна це робити, не вважаючи, це чоловік або жінка.